Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое, видехом свет истины, прияхом Духа Небесного, обретохом веру истинную, нераздельней Троице поклоняемся, Та бо нас спасла есть. Благословен Бог. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да исполнится уста наша хваление Твое, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам, соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости приимши божественным, бессмертным, животворящим страшным Христовым тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью, Господи, помилуй. День весь совершай свят, мирен и безгрешен, испросивше, сами себе и друг другу и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Тебе, Господи, Тебе, Господи, Тебе, Господи. Яко Ты еси освящение наше, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. С миром изыдем во имени Господни, Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляй благословящие Тя, Господи, освящай на Тя уповающие, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей, сохрани, Господи, любящие, благолепие дому Твоего, Ты тех воспрослави. Божественные Твои силы не остави нас уповающих на Тя, мир миру Твоему даруй церквам Твоим, священникам, воинствам всем людям Твоим, яко всякое даяние благо и всяк дар совершен свыше, исходя от Тебя, Отца светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века, буди имя Господне благословено отныне и до века, буди имя Господне благословенно, благословенно И до века. Благослови Господи на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся, возвеличите Господа со мною, и вознесение его вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь и услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших Антония и Феодосия, и всех чудотворцев Киево-Печерских, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина, града Златоустого, мученика Арефы и с ним четыреста двадцати девяноста девяти мучеников, мученицы Виктории Никомедийской, блаженного Елисоя, царя Эфиопского, Синклитикии, Сисоя, Феофила, затворников Печерских, преподобного Зосима Верховского, священномученика Лаврентия, епископа Балахнинского Алексея, пресвитеров, годы безбожных гонений на церковь пострадавших, преподобного Арефы, священномученика Иоанна, Николая пресвитера, священномученика Петра, пресвитера, преподобного Георгия Исповедника, годы безбожных гонений на церковь пострадавших, Ихже и память ныне святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Великого господина и отца нашего Блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевского и всея Украины, и господина Высокопреосвященнейшего Дамиана, архиепископа Фастовского, всечестного протоиерея Ростислава, настоятеля святого храма сего, Богом хранимое Отечество наше и вся православные христианы, Господи, сохрани их на многая лета.
Вітаю вас, рідні мої, з сьогоднішнім святом. Хай Господь молитвами і покровительством Пречистої Владичиці Богородиці ізбавляє нас від всякої скорбі. Як ми сьогодні чули в молитві і в проповіді, що ікона всех скорбящих радости називається ще й по-іншому взискання всіх погибших. Це означає і те, що ті скорбі, які є в нашому житті, неможливо розтворити, неможливо од них ізбавитися без Божої допомоги, без предстательства Пречистої Владичиці Богородиці. Хай її святими молитвами, її небесним покровом захищена буде наша земля, кожна родина і кожна людина, щоби ті скорбі, які є в нашому житті, були переможені лише з Божою допомогою, лише її материнською любов'ю і предстательством. А ми, в свою чергу, не будемо полишати молитви до Матері людства, Пречистої Владичиці. Як ми чуємо із молитви всех скорбящих і обремененных гріхми многими, тому що і печалі, і скорбі наші, як я вже раніше казав, вони не можуть бути безпричинними. Вони, на жаль, тісно пов'язані. Вони повністю залежать від того, як ми живемо. Тому що скорб і болезнь, як правило, буває наслідком наших гріхів. І людина, яка думає по-іншому, сумнівається в цьому, приходячи до Бога, воцерковляясь, приходячи до церкви, вона переконується в цьому тисячі разів. Ніякої залежності нашого життя від гріхів, як ми грішимо чи не грішимо, нема, вони кажуть. А церква стверджує діаметрально протилежне. Пряма залежність.
Деякі кажуть, не ми такі, життя таке. Так як і ми, таке й життя. Може бути тільки так. Чому тоді праведні люди страждають? Ви спитаєте. Та тому що до кінця праведних не існує. Навіть святі, вони теж грішили. Тому що і святість, вона взагалі не означає безгрішність. Святість означає особлива ревність і любов до Бога. Вони відрізнялись від нас тим, що у них віра була в тисячі разів кріпша, ніж у нас. Вони відрізнялися від нас тим, що вони любили Бога набагато більше. Грішили, може, так само, як і ми. Але вони уміли каятися в своїх гріхах, а ми не вміємо і не хочемо. От в цьому основна відмінність. Ми повинні це пам'ятати і навіть приклади з Священного Писання. Апостол Петро, який відрікся від Христа. Апостол Іуда, який ходив за Христом, а став першим зрадником. І таких прикладів і в самому Святому Письмі, і в життях святих, і в нашому сьогоднішньому повсякденному житті безліч таких прикладів. Що треба робити, щоб стати святим? Це ізміряється мірою нашої віри. І не лише як ми віруємо, а як ми живемо. Тому що, знаєте, як ми молимося, так ми і живемо. Як живемо, так і молимося. І так все в духовному житті. Якщо нам здається, що можна обійтись без Бога, знаєте, інколи люди в похилому віці, які вже життя, більшу частину свого життя прожили, вони досі думають, що можна обійтись без Бога. Знаєте, коли людина маленька, дитина, і вона робить якісь наївні вчинки, наївні слова каже, то можна так тільки посміятися, легенько усміхнутися. Така сама реакція буває на те, коли людина прожила вік, зістарилася, а от в цих питаннях вона залишається наївною дитиною. Це не означає, що людина погана. Це означає, що доки вона до Бога не прийде, вона не може отримати ту мудрість, яку дає тільки Господь.
Тому е, ми повинні завжди пам'ятати одну річ. Без Бога щасливим бути неможливо. Тому що саме слово «щастя» – це абсолютно духовне поняття, яке без Бога і окрім Бога не існує. З частю. Частю кого? Чого? Частю Бога. Нема в тобі частини Бога, ти щасливим бути не можеш. Ми повинні це запам'ятати на всю оставшуюся життя. Щасливим без Бога неможливо бути. А та ілюзія, тимчасовий допінг, радість в п'яному угарі чи щось таке подібне, так це не щастя. Це таке дуже коротке самозабвіння. Як колись один старець відповів на питання, а яка природа гріха, як людина грішить? Старець відповів дуже просто: по забвенню ума і совісті. От людина забуває розум і совість, і все, і вона вже повністю належить гріху. І зупинитися не може. По забвенню ума і совісті. Не будемо в таке забвіння впадати. Не будемо думати, що щастя існує без Бога. Не будемо думати, що без Богородиці, без її материнської молитви ми можемо наблизитись до її єдинородного Сина. Так що, рідні мої, простота – це добродетель, а невежество – це гріх. Невігластво, воно теж буває духовним. Це коли людина, яка, здавалося б, ну, знає все, що їй необхідно, закінчила декілька інститутів. Дійсно, людина розумна, але в цих питаннях темний ліс. А це не означає, що людина нерозумна. Це означає, що людина лінива, страшно лінива до спасіння своєї душі. А ця лінь найстрашніша.
Зараз всі кричать про свободу вибору. От я хочу, буду віруючим, хочу, не буду віруючим. Ну тоді не нарікай і не кажи Богу, що ти зобов'язаний зробити мене щасливим. Ну тоді не нарікайте на Бога, що як я прожив так життя, а щастя нема. І не нарікайте на Бога, що ви потрапите не в рай, а в діаметрально протилежне місце. Господь в наших бідах не винний. В своїх бідах винні тільки ми. Потрібно це запам'ятати раз і назавжди. Дякую вам за молитву, за увагу, хто слухав літургію в прямому ефірі і хто буде її дивитися і слухати в записі. Буду і далі продовжувати трансляцію богослужінь для тих людей, в першу чергу, які знаходяться далеко від батьківщини, які люблять наш храм, які побажали почути і мою молитву. Для тих людей, які знаходяться зараз на фронті, а я знаю, що і такі дивляться мої богослужіння. Для тих людей, хто на одрі болезні лежить. І хай моя молитва, хай мій спів, проповідь, сама атмосфера храма, в першу чергу, принесе їм теж хоч одну хвилинку радості. Спаси, Христе Боже, молитвами Пречистої Владичиці Богородиці, да даруется нам истинная радость духовная. Аминь.